Всім привіт, друзі! Як я й обіцяв, за цих 2 дня буде 4 відео. Це друге. За цих 2 дня. Ну, не переживайте, що буде два відео. Так. І в мене сьогодні плакати брейнотів. Тун-тун-тун сагур, бомбардіра крокодило, балеріна капучина, шимпанзіні бананіні, бонека амбалабу, тралалело, тралала. Ну, це я так, самих-самих старих. Ну, зараз вже і нові получилось. Кстати, я закриваю цю тему на цьому каналі. Більше на цьому каналі про брейнотів. Ні. Можливо, відео ще буде. Візьміть на замок. А, так, точно. Друге, це не останнє відео з цими мемами. Буде ще пару відео з мемами цими. Ну, коротше, це не суть. Ось о, кожна тваринка, кожна італійський брейнот прийшов до мене і поставив підпис. Бонека Амбалабу поставила підпис, Тралалело Тралала поставив підпис, Шимпанзіні Бананіні поставив підпис, Балеріна Капучина і Тунтун Сагур, а ще й Бомбардіро Крокодил. І знаєте, хто мені це зробив? Шпіоніро Голубіро. Так, всіх їх вислідив я за допомогою шпіонеро Голубіро. Кстати, напишіть в коментарях, як ви називаєте. Ось о, вона та сама ручка, якою брейноти робили підписи. Я її сохраню, ніколи не викину. Правда, Бонека Амбалабу підписувала ногами, вона воняє, я її поцілував. І тралалу тралала кросовками. Шимпанзині банані. Ой, ой, ти її тільки не брав. Може, я її цілую. Ну от, такий в мене плакат. Угу. Плакат номер 2. K-pop Demon Hunters. О! Я не знаю, чи ви дивилися цей фільм, чи ні. Ну, я дивився. Він прикольний. Там три дівчинки Румі, Міра і Зоя борються проти демонів. Ось о. Румі, Міра і Зоя. І ось о Румі перемагає демона. Це Джину, він із Саджа Бойс, і вони були демонами теж. Як я знаю, в фільмі Румі була напівдемоном. О, ось о Дерпі і шестиокий ворон. Я представив, що оцей Дерпі — це мій котик. А шестиокий ворон — це мій попугайчик.
Ну, у них, на жаль, підписи не поставлені, тому що я їх хотів пригласити, але вони не змогли прийти. Вони були на. Ну, думали, ну, над словами нової пісні. Ну, не суть. Зараз я сам поставлю свою підпис. Я просто її не продумав, ну, яка буде, така буде. І. Я знаю, що вам нічого погано видно, ну, подпис так дивишся, вона така жирна наоборот, а вам почти її не видно. Так, це я віднесу до галереї. О, це вже буде друга частина галереї. Кстати, да, поставте лайк, якщо ви це хочете. І я, можливо, знову приглашу отого, хто вас вів галерею в першу серію. Ну, вона, можливо, буде не скоро. Ну, це не важливо. Кстати, я для вас знімаю нове відео. Пасхалочку дам. Це відео про школу. Ага. І там я буду головним героєм. Ну, в принципі, як і завжди. Так, і одне відео буде ще повчальне. Тому його обов'язково подивіться. Воно буде називатися "Мені позвонили шахраї". Тому обов'язково його подивіться. А то він дуже, дуже допоможе вам. Всім пока-пока. Кінчара. Чин-чин-чин-чин-чин. Чин-чин-чин-чин-чин.